двадцять п'ять представників Чернігівщини приєдналися до Асоціації прифронтових міст та громад. Новостворену асоціацію очолює міський голова Харкова Ігор Терехов, який теж приїхав на розмову з громадами Чернігівщини. Акцент під час зустрічі на стійкості освіти у прикордонні. Харків став першим містом в Україні, де збудували підземну школу. Тепер їх у місті вже кілька.
Ми побудували школи і вже сім, сім справжніх підземних шкіл працюють. Будуємо ще три і до наступного року, не навчального, а наступного року ми, я впевнений, побудуємо ці школи для того, щоб діти мали можливість вчитися.
Шляхом Харкова йдуть і інші великі міста.
Ми в Кривому Розі зробили двісті вісімнадцять укриттів. І ми дуже вдячні нашому президенту за те, що серед них є три підземні школи. Це дуже важливо. Вони створені в тих районах, де неможливо було зробити найпростіше укриття.
Вартість однієї підземної школи у Харкові перевищує сто мільйонів гривень, і громади Чернігівщини собі їх дозволити не можуть, але захоплюються зробленим у великих містах. Голови громад переконані, що укриття у школах потрібно перетворювати на освітні простори, аби діти там могли повноцінно навчатися.
Я був, відвідав цю підземну школу, поспілкувався з вчителями, з дітьми. Це дійсно приклад гарний, але дорого, звичайно, дорого. У нас немає метро, на жаль, ми не можемо зробити так, як ви, але робимо укриття, і я за собі зробив висновки, що з наших укриттів, які є в нас, так само можна ділити класи і так само навчатись. Треба просто е, прикласти трошки зусиль, е, фінансів і, і е, бажання.
Говорили і про енергетику. Прифронтові області мають спільні проблеми. Ворог б'є по об'єктах критичної інфраструктури. Важливо знаходити правильні і швидкі рішення. Харків'яни, які постійно під обстрілами, радять чернігівцям не панікувати.
Виклики, які стоять і у Харкова, і на Чернігівщині, вони однакові. Вони різні за розміром, <laughs> да, але однакові виклики стоять і напередодні опалювального періоду в тому числі. І дуже важливо саме обмін досвідом такий і з громадами, і, і на рівні областей, і на рівні асоціації область, за, для того, щоб ми більш впевнено пройшли цей опалювальний період і цю зиму, яка точно буде важкою.
Яка тактика росіян сьогодні? Це зробити так, щоб покласти нам енергетичну систему, систему генерації. Хто страждає? Трансформаторна підстанція, ТЕЦ. Така ж ситуація і на Чернігівщині, така ж ситуація на Сумщині, в Одесі, ну всю, всюди. Тобто сьогодні потрібно буде розуміти, що це виклик напередодні зими, розуміти певні плани дій, Так, вони важкі, вони важкі. Ніхто не сказав, що буде легко. Але головне, що ми розуміємо, що робити, як робити. Ніякої паніки не потрібно. Коли паніка, це головна мета нашого ворога насправді. Зробити паніку, щоб люди виїжджали, щоб було е, колапс. Це, це ж вони добиваються насправді. Наше спільне завдання – утримати все е, і зробити так, щоб планам ворога поставити надійний захист.
Учасники зустрічі Асоціації прифронтових міст та громад звернулися до уряду з низкою пропозицій, зокрема збільшити освітню субвенцію прифронтовим територіям, профінансувати у двадцять шостому році облаштування укриттів у дитячих садочках та оплату праці персоналу дошкільних закладів.